Привіт! Знов про фінансову грамотність. Я розповідала відео, як моя ріелтор була в шоці, коли я хочу купити будинок за містом. І я вам пригадала, як вона мені каже: "А хто тобі буде траву косити?" Для неї це було шоком. Я кажу: "Я буду косити, як хто?" А вона: "А де ти газонокосілку візьмеш? Вона ж така дорога". Я кажу: "Я на Facebook Marketplace куплю за 50 доларів газонокосілку і буду косити". У неї був шок, що в мене мозок уже прорахував кожний квадрат, кожний момент в цьому, як я буду там жити. Також, коли я переїхала у Флориду, мене чоловік перевіз, він ще залишався в Міннесоті, тому що в нього почалась нова кар'єра. О, і я орендувала також лише одну кімнату. На той момент я вже була замужем. О, тут всі, наш Радянський Союз, наш радянський бомонд. У Міннесоті такого не було, у Флориді. Всі з мене сміялися, що я орендую лише одну кімнату. О, звичайно, можна було б квартиру орендувати, як то робили другі жінки. Можна заплатити за квартиру 2-2,5 тисячі доларів. Але мій мозок працює. Так, 2 тисячі доларів. 10 місяців – це 20 тисяч. 12 місяців – це 24 тисячі. Плюс bills и, плюс це світло, не мусор, все остальне. І так до 30 тисяч доларів в рік. О, я жила тут 2,5 роки сама. Ну, посчитайте, 30 тисяч доларів один рік, 30 тисяч доларів другий рік, і так вже 60 тисяч доларів. Якщо купити своє житло і платити кредит. А я собі знімала одну кімнатку, мені хватало такого. Коли приїхав чоловік, ми купили кемпера. Купили кемпер трошки раніше, о, тому що одна молдаванка взяла мене до себе на квартиру. Я в неї пожила півтора місяця, і вона сказала з'їжджати. Молдаванка. Я запам'ятала її. О, мій чоловік приїхав, покинув роботу все, тому що я осталась на вулиці. Я не знайшла за 2 неділі, щоб виїхати з квартири. Вона мені навіть місяця не дала. О, молдаванка. І я виїхала, і дві ночі я ночувала в себе в машині, я навіть в готель не пішла, люди. Я настільки економила гроші, що я не пішла в готель. Я у нас тут, на участку, ночувала в машині, поліція до мене була <laughs> приїхала. Я їм показала, що це мій участок. О, і Мене комарі скусали, тому що це було літо. Я машину вночі не могла завести, тому що сусіди почують. І відкривала, щоб не було дуже душно в машині. І комарі, звісно, мене скусали страшно. Отак я економлю гроші. Я могла приїхати в готель, зняти готель, собі спокійно відпочивати, але ні, я зекономила гроші. Ну, я така. Ви собі там розказуйте, да. І ніхто, <laughs> я пам'ятаю, ніхто не вірив, що ми купили землю. Якщо я не знімаю, ніхто не вірив, що я замужем, бо якщо я не знімаю квартиру, значить, я не замужем, значить, я якась там йому просто так, поїбальниця. О, і потім чоловік приїхав, і ми живемо в цьому кемпері вже більше ніж 3 роки. Наш кемпер малесенький, 22 square feet. Хто може знає, подивіться, які у вас кімнати є, там 22 square feet. Це з усім. З ванною, з ліжком, з холодильниками, з усім разом. О, і також зараз, звісно ж, можна, коли люди до нас приходять, щось роблять, вони дивляться, де я живу, вони мені кажуть: "Ти герой, ти жінка-герой, щоб так жити в такій малесенькій кімнаточці". О, але якщо я подумала, які величезні гроші я можу викидати, 30 тисяч доларів в рік лише за оренду квартири, щоб показати, я дуже крута остальним, о, так я будую свій будинок. Плюс треба їздити сюди, палити бензин на квартиру, сюди, на участок на квартиру. Це все бензин, гроші, час. О, отак я економлю мої гроші. О, ці гроші йдуть на будівництво нашого будинку. Лише криша нашого будинку коштує 300 тисяч доларів. Ось на це я економлю наші гроші. Криша – це дерево, роботи, черепиця. Лише криша 300 тисяч доларів. Це не весь будинок, це лише криша. О, так що, друзі, можна, звісно, показувати, які ми круті, гуляти, каблуки, плаття, вії, губи, нігті. О, все це можна накупляти, скласти вдома в шкафчику і раз колись вийти, особливо в Америці, це взагалі це інше життя. О, і воно там заваляється. А можна побудувати будинок і жити, і насолоджуватися. Оце і є фінансова грамотність.